Сумчани оскаржують тарифи у судах. Більш ніж півроку тому сумський виконком підняв тарифи на обслуговування населення для ЖЕКів. Цифри у платіжках сумчан виросли майже на сімдесят відсотків. Громадські активісти пішли оскаржувати таке рішення до суду. Подробиці із зали засідань розкаже Альона Щербакова.
Нові ціни почали діяти для більшості сумських ЖЕКів іще з квітня. Тариф для мешканців розраховують за кожен квадратний метр. Утім, за якими документами у ЖЕКах рахують потрібну площу, це питання сьогодні порушують у суді.
Відсутність навіть технічних паспортів, які дають фізичні характеристики, в якому стані цей житловий будинок, які його загальні площі на даний час, може, поверховість змінилася, може, конфігурація.
Ці купи паперів – технічні паспорти будинків. До зали засідань не донесли ще дві коробки документів, тож представники ЖЕКів укотре попросили перенести засідання.
У зв'язку з великим обсягом даних паспортів комунальному підприємству необхідний додатковий час для підняття із архіву іншої частини технічної документації.
Суддя клопотання відхиляє. Палкі дебати та купа додаткових документів змушують зробити перерву.
У яких беруть участь ті самі особи або особа, щодо якої встановлені ці обставини.
Щойно суддя залишає залу, розпочинається найцікавіше. Представниця Рембуду видає усі тонкощі технічної документації ЖЕКів.
Ти не розумієш, що ці технічні паспорта нічого не дають на сьогоднішній день. Там фікція, там не відповідає ні жодна інформація на той час, коли велося будівництво. Квартири не відповідають дійсності.
Засідання триває кілька годин поспіль, адже учасників процесу чимало. Майже усі сумські ЖЕКи – представники виконкому та громадської організації «Сумчани». Альона Щербакова, Олександр Сокол.
Треті особи, він вільно трактує норми КАС України.
Новини С Т С.
А саме